Всім вам ми даємо наказ не пускати тих до нас, хто нечисту совість має, хто завжди всім обіцяє й не дотримується слова, в кого неохайна мова, хто не слухає батьків, вчитись хто не захотів, хто із старших все кепкує і природу не шанує, хто сміятись з інших вміє, а жартів сам не розуміє. Вихованці творчої студії «Чабрець» прийшли привітати нас усіх з Днем Святого Миколая.
З нетерпінням я чекаю, нині свято Миколай. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечко дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу очі, як і ти, мир і радість всім нести. А можна янголам чи ні із дітками дружити? Коли я бавлюся сама, хтось пір'ячком лоскоче. Оглянусь, янгола нема, а я з ним гратись хочу.
Прийшов у темну нічку на землю Миколай, від хати і до хати, снігами через лід. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід. І він в шапці невидимці і в теплім кожушку приніс усім гостинці у чарівному мішку.
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
А скажіть, небесні дітки, ви для них найкращі свідки, чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Так, і моляться, й читають, рідні пісеньки співають.
Сніг навколо і веселий сміх нагадали нам, що прийшов новий рік.
Щастя увірветься в наш дім, в новорічний вечір буде весело всім.
Я хочу привітати вас з прекрасним святом, яке до нас завітає сьогодні на цю площу з Днем Святого Миколая. Будьте завжди радісні, щасливі, здорові. Виконуйте всі прохання ваших батьків. І, звичайно, для того, щоб сьогодні сталося диво, щоб Святий Миколай нам відкрив ялинку, що нам треба говорити? Ялинко, ялинко, що?
Починаємо рахувати. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ялинка, світись!
Вечір буде весело всім. Радість всіх зігріє теплом, і у кожній душі буде щастя й добро. Свято вже прийшов новий рік, хай кохання завжди буде з вами навік.
Ми разом хочемо передати ці щирі послання волонтерам, які доправлять їх у зону АТО. Тож запрошуємо волонтера Сичова Наталію Іванівну та лідерів Асоціації учнівського самоврядування з листами та малюнками.
Доброго дня! Наші дітки з усіх шкіл, з Асоціації учнівського самоврядування, вихованці будинку творчості з усією душею, любов'ю малювали ці малюночки, писали листи нашим захисникам, щоб вони поверталися всі, щоб вони, щоб в них також було свято, що ми їх любимо і чекаємо. Передавайте. І дякуємо також вам за вашу роботу, за те, що ви займаєтесь волонтерством, тому що це також дуже важливо. Дякуємо вам.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.